Який ноутбук обрати фотографу? Windows чи Mac? Наші критерії прості: хороший екран, щоб очі не повипадали від постійної ретуші, акумулятор, щоб більше ретушувати, потужність, щоб швидше і ще більше ретушувати. Ціна. Ну тут скажімо так, що почки нам ще потрібні. Звук та зовнішній вигляд — це вже на твій смак, а найголовніший критерій буде в кінці відео. Для роботи з фото треба хоча б I P S-матрицю, це дійсно збереже твій зір і ти зможеш бачити чесний колір. Але ще можна OLED, Q L E D, Mini-L E D, і це вже деталі. Головне не брати T N-матриці. Ніколи. З цими параметрами ціна стартує десь від тисячі ста доларів, але тут треба враховувати, що будь-який екран Windows треба калібрувати і трохи танцювати з бубном. Акумулятор. Тут очевидний переможець. MacBook, навіть не сперечайтесь. Потужність. Від тисячі ста доларів ти отримаєш оптимальну потужність для роботи з фото і тут, і тут. Але за ту ж ціну Mac буде потужніший. І найголовніший критерій – стабільність роботи. Ти ж не хочеш під час зйомки отримати ось таку помилку і втратити матеріал. Тоді тобі точно потрібен MacBook. На жаль, Windows ще не навчився нормально працювати. Для фотографів підходить тільки MacBook. Навіть MacBook Air на процесорі M один буде круто і довго працювати, а він зараз коштує набагато дешевше. А якщо додати ще трохи, то можна взяти MacBook Pro на M чотири і кайфанути від плавності екрану, тривалості роботи, звуку, всіх потрібних портів, дизайну і матеріалів загалом. Тепер ти знаєш.